Сьогодні у прозорий публічний спосіб відбувається черговий відбір кандидатів на такі посади, як поліцейський офіцер громади. Поліцейський офіцер громади – це свого роду шериф на території, адже він спілкується більше, комунікує з громадою, він знає всі проблеми, він моніторить ці проблеми. І не завжди потрібно звертатись до нього, він сам прийде на допомогу.
На сьогоднішній день на території Кам'янець-Подільського району здійснюється реалізація другого етапу проекту «Поліцейський офіцер громади». Сьогодні ті кандидати з числа діючих працівників поліції, які виявили бажання реалізувати себе на посадах поліцейських офіцерів громади, проходять відповідну співбесіду. Це ті працівники поліції, які вже пройшли перший етап даного відбору, який полягав у тестуванні загальних навичок та знанні законодавства. А сьогодні здійснюється комплексна співбесіда, в якій приймають участь представники як Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, так і представники з управління взаємодії з громадами Департаменту превентивної діяльності Національної поліції, представники ГУНП, Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, управління взаємодії з громадами превентивної діяльності Національної поліції, представники міжнародної організації ай сі тап, а також представники органів місцевого самоврядування. Тобто це така комплексна співбесіда, де кожен з учасників має можливість задати відповідні запитання поліцейським з метою встановлення їхньої мотивованості та готовності нести службу у громаді.